Всім привіт! Завершився матч однієї восьмої фіналу чемпіонату Європи між Румунією та Нідерландією. нуль три, мої любі друзі, Нідерланди перемагають. Давайте по порядку розбиратися. У Румунії чотири один чотири один, Ніце в воротах, Дрегушин, Бурка, захисники, Рацио, Могус по флангах, Марін, центральний опорний півзахисник, Станчу Марін, центральні атакувальні півзахисники, Манхаджі по флангах та Дрегуш у нападі. Ось така розстановка національної збірної Румунії. Голландія чотири два три один. Ван Брюгген в воротах, Вірджил Ван Дейк, Стівен Деврей захисники, Натан Аке, Дензел Дюмфріс по флангах. Далі Схаутен Рейнджер, центральні опорні півзахисники, Хаві Сімон, центральний атакувальний півзахисник, Стівен Бергвейн, Коді Гакпо по флангах і Мемфіс Депай сьогодні грав у нападі. А тепер, любі друзі, давайте по матчі. Голландці, в принципі, домінували, але Румунія мені дуже сподобалась. Вже на перших хвилинах вона атаку непогано провела. Тут Румунія перші хвилин десь п'ятнадцять дуже сильний супротив голландцям дала, але потім десь п'ятнадцятої хвилини нідерландці ініціативу захопили, захопили м'яч, пішли моменти, пішли удари в площину, Хаві Сімонс пробивав в площину, Коді Гакпо наносив удар в площину, Мемфіс Депай непоганий матч провів. Ось, голландці все-таки де і заб'ють, голландці де і заб'ють. Заб'є Коді Гакпо на двадцятій хвилині. Ідеально голландці розігнали свою атаку, ну і Коді Гакпо змістився, пробив ближній кут. Вратар Румунії навіть відбив удар Коді Гакпо, але м'яч, але удар був настільки сильний, що ну, такий удар відбити було дуже важко, ну а Коді Гакпо відповідно забиває, виводить нідерландців вперед. А після цього у голландців були серія небезпечних атак, тут таки Коді Гакпо міг не один м'яч забивати, Вірджил Ван Дейк, до речі, влучив, влучить в стійку, це вже в другому таймі, правда. Взагалі, перший тайм, в принципі, голландці перемогли, мали більше моментів, але Румунія все-таки давала супротив. А ось у другому таймі нідерландці повністю контролювали перебіг подій, там і стійка була у Вірджила Ван Дейка. Хороші були моменти у Коді Гакпо, навіть Коді Гакпо навіть оформить дубль, цей гол скасує через мінімальний офсайд Коді. То дуже близький був рахунок два нуль, там Венбрюген також, господи, не Венбрюген, а Ван де Вен також мав непоганий момент, вийшов на ударну позицію. Верман, Верман мав хороший момент, ось не влучив.
То хороші були моменти, але голландці таки заб'ють другий, Доніел Мален на вісімдесят третій хвилині. Заб'є там Коді Гакпо, взагалі, який же умничка Коді Гакпо до кінця відпрацював, відібрав м'яч у Дрегушина, захисника лондонського Тоттенгема, і відпасував на порожні ворота Доніела Малена. Доніел Мален забив, звичайно, що порожні ворота. Зробив рахунок нуль два на користь нідерландської збірної. Ну, а крапку поставить той таки Доніел Мален, який забив гол на контратації. Хаві Сімонс контратаку розігнав, віддав Доніела Малена, Доніел Мален обіграв захисника і забив гол. До речі, Доніел Мален взагалі тут з'явився. Давайте подивимось, на якій же хвилині з'явився Доніел Мален. Ну, в принципі, вийшов доволі таки непогано Доніел Мален. Вийшов він одразу ж на другому таймі, а дубль то оформив в кінцівці. Ось. Ну, я би ще би виділив би тут і Хаві Сімонс, да, який віддав е, дві результативних передачі. Коді Гакпо, який має гол плюс пас. Тут ще дитинка навіть вибіжала. Ну, Румунія програє, але браво Румунія. Вони і так е, вписали в історію, вийшли з першої позиції, обіграли нашу збірну. Плюс там з словаками була нічия, з бельгійцями доволі таки непоганий матч був. Ось, е, ну, ось статистика: п'ять двадцять три удари, один шість ударів в площину, тридцять чотири шістдесят шість володіння, чотири тринадцять за кутовими, тобто по всім статтям голландці переграли суперника, чотири гольові нагоди в нідерландців, три опущені, у Румунії нуль гольових нагод. тридцять чотири відсотки володіння в Румунії, сімдесят п'ять відсотків точність передач, двісті шістдесят дев'ять всього пасів віддали румуни, двісті три передачі точні, у голландців шістдесят шість відсотків володіння, вісімдесят сім відсотків точність передач, п'ятсот дві передачі від нідерландців, чотириста тридцять дев'ять передач точні, чотири нуль, до речі, по офсайдах. Із п'яти ударів румуни завдали удар, один удар в площину, три повз ворота, один удар заблоковано. Нідерландці з двадцяти трьох ударів нанесли шість в площину, одинадцять повз ворота, одна стійка була від Вірджила ван Дейка. І шість ударів були просто-напросто заблоковані. По відборах, до речі, трішки навіть Румунія була краще. Три сейви зробив воротар Румунії, один сейв Венбрюгена, тридцять шість двадцять три винеси м'яча, дев'ять сім перехоплень, ну і порушили правила навіть трішки більше голландці, дев'ять порушень, дві жовті картки, у Румунії вісім порушень, дві жовті картки. Не знаю, як для вас, для мене Коді Гакпо все-таки сьогодні найкращий. Гол плюс пас, і справді Коді Коді молодчинка. Ось це другий гол, коли Коді Гакпо до кінця відпрацював, це взагалі браво. Ось. Ну, Данило Малан також молодчинка оформив дубль. Ну, ось емоції футболістів Румунії, аплодували вони. Вони молодці, вони молодці, вони і так вписали вже історію. Ось тут Румунія, молодці. Ну, нідерландців ми вітаємо. Ми вітаємо підопічних Рональда Кумана з виходу в чвертьфінал чемпіонату Європи по футболу. До речі, матч сьогодні проходив на такому красивому красунчику стадіоні Альянс Арена. А Нідерланди сьогодні справді мені дуже сильно сподобались. З австрійцями, я казав, що перший тайм провалили нідерландці, в другому додали. Тут з першої, по суті, секунди, да, пер... початок був, можливо, не впевнений, але потім, в принципі, нідерландці з першої та до останньої секунди контролювали матч і, в принципі, здобувають абсолютно справедливу перемогу. Але Румунії також браво, вони молодці, вони молодці. І справді, тому, в принципі, їм треба і справді подякувати. Їм треба подякувати, тому що я вам хочу сказати, що Румунія і так вписала свій вклад в історію. Ну, нідерландці вітаємо з перемогою. Тож Румунія, Нідерланди нуль три. Дякую вам, мої любі друзі, за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.